Добрий день, шановні друзі. Ось така у нас заставочка перед сьогоднішнім волейболом. Це я зараз вам показав плакат, який виготовив видавничо-поліграфічний центр Вінницької обласної ес де ша до цих змагань. Ось вам їхня назва. Ось логотип Вінницької обласної ес де ша. І сьогодні в Гнівані, переходимо ближче до волейбола, Гнівань, Вінницький, е, Вінницький, Гніванський ліцей номер два. Сьогодні тут відбувається груповий турнір Кубка Вінницької обласної ес де ша з волейболу серед команд дівчат і хлопчиків. Змішаний турнір з, за спрощеними правилами волейболу. Грають команди Вінницької обласної ес де ша різних підрозділів, різних філій дві тисячі дванадцятого року народження. І як пишуть у нас Вінницька обласна федерація волейболу, і молодші. Ну, звичайно, що молодші. Е, <laughs> я нещодавно подивився про чемпіонат світу серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження. І чомусь там не пишуть і молодші, пишуть, що дві тисячі дев'ятий, ну і все таке. Зараз е, один матч сьогодні відбувся в Гнівані. Ну, давайте спочатку. Чотири команди у цьому груповому турнірі. Ще чотири грають у Бару сьогодні, четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Уже один матч відбувся. Вінницька обласна ес де ша Гнівань хлопчики виграли у зовсім маленьких. Вони ще там на два роки молодші. Вінницька обласна ес де ша Стрижавка, вони там сидять в синій формі. Вихованці Лариси Сивобородька. А зараз на майданчику Вінницька обласна ес де ша Гнівань, дівчата, вони у помаранчево, у помаранчево-чорній формі, в кольорах донецького Шахтаря. І хлопчики з Вінницької обласної ес де ша Вишенька Вінниця, Вадим Хом'як тренер, Ніна Удич, тренер дівчат Вінницької обласної ес де ша Гнівань. Склади команд ви побачите у, там ось в допису під, під, під цією трансляцією.
Е, є у нас працює е, одна з вихованець е, Ніни Удич, вона там працює з табло п'ять один, хлопці виграють з Вишеньки. Спрощені правила, грають чотири на чотири і зменшений майданчик. Ви бачите, ось е, межа волейбольного майданчика, вони грають тут спеціально, зробили синю лінію, дещо зменшили. Так вирішили тренери, так вирішили організатори. Ну, ось такий волейбол. Головне грати в волейбол. Сітка трішечки нижче, звичайно ж. Головне грати. Вони займалися рік, учбовий рік. І оскільки Вінницька обласна федерація волейболу і, і її партнери з Колосу не, не проводять змагання в цій віковій категорії, дванадцятий рік народження, у цьому сезоні або учбовому році, то вирішили у школі таки провести такі змагання для десять команд зголосилися, вісім грають у турнірі. Завтра, післязавтра теж буде наступний етап змагань. Одна з груп зіграє у Вінниці. Ну і, як бачимо, як мінімум три місця задіяні. Це Бар, Вінниця і Гнівань сьогодні. Чудово, як для школи зал ліцею номер два Гніванської міської ради. Ну, бачимо, я бачу цих дівчаток, бачив, вони грали у чемпіонаті Вінниць, Вінниччини двадцять двадцять чотири з волейболу серед по дві тисячі одинадцятому року народження. Більшість дівчат. Майже всі, скажу вам так. Ну, хочу звернути увагу, тринадцятий номер у дівчаток. Моя землячка із Луганщини, з Сєвєродонецька, Аня Гуркіна. Вона займається волейболом тут у Гнівані вже другий рік. тринадцятий номер. Ось вона зараз приймала м'яч і зараз буде нападати. Ні, не вийшло нападати поки що. Цікаво, що в Сєвєродонецьку, в такому волейбольному місці, як Сєвєродонецьк, де колись була знаменита волейбольна команда «Сєвєродончанка», зараз немає, звичайно, нічого, він окупований. Ну ось Аня тут собі знайшла заняття волейболом. Ніна Удич проводить тайм-аут. Так. Ось так. Як знаєте, як десь у суперлізі.
І рахунок одинадцять чотири. На подачі «Вишенька». Є у нас тут, бачите, прямо тут із зала е, укриття. Все передбачено організаторами змагань. І ті, е, я вам показав на початку цей плакатик, всі, всі е, юні волейболісти отримали один екземпляр собі. Будуть там ще нагороди, ну це вже завтра, післязавтра. Ми їх покажемо. Дівчата подають. Отак ось. Трішечки вони не розраховують е, межі майданчика. Хлопці з «Вишеньки» займаються, наскільки мені відомо, там в тридцять третій школі. Е, не школі, Вінницький ліцей номер тридцять три. Ну, а якщо казати про Гнівань волейбольну, то всі ми знаємо волейболіста молодіжної збірної України Артема Зелінського. Він саме тут, у цьому залі, розпочинав займатися у Юрія Мартиновича, який, до речі, зараз суддею працює. Ось він. Юрій Мартинович. І його вихованець Артем Зелінський. Він минулий сезон провів у складі М Х П Ладижин, Ш В С Колос Вінниця. Ну, а сам то він у складі чемпіона України команди е, Прометей Дніпро. Просто був в оренді в М Х П. Є багато інших волейболістів відомих. Зокрема, мені розказав Юрій Мартинович про Івана Перцатого, який зараз в Канаді, задіяний в волейболі. А Канада – це волейбольна країна. І дуже дружня до нас, там нашого народу багатенько. Ось так зараз пробив третій номер, молодець. Ми його бачили вже на змаганнях і з десятим роком народження, з одинадцятим. Все так послідовно у Вінницькій обласній СДЮШ займаються діти. Немає, на жаль, немає такого напливу на волейбол і важко сформувати повноцінні команди, такі, знаєте, як от у футбольних академіях там. Команда дві тисячі десятого року народження, всі десятого року народження, там ще черга в цю команду.
А потім одинадцятий рік народження окрема команда. У волейболі, на жаль, на жаль, такого немає зараз. Наскільки мені відомо, навіть е, оці такі е, новостворена академія, куди багато, і в тому числі з, з, з цього зала поїхав хлопчик, як його звати, дві тисячі восьмого року народження, Владислав Попик. Поїхав, став чемпіоном України. Ну, я до цього відношусь, можливо, десь двояко. Ну, відзначимо, що в цьому залі займався Владислав Попик колись. Можливо, колись приїде, стане, буде грати десь у Мілані або в Перуджі, або в Ястремське Венгелі, привезе якийсь м'яч, подарує оцим, оцим хлопчакам. Можливо, і так. Що там з рахунком? Давайте подивимось. дев'ятнадцять дванадцять. Хлопці виграють. Але дівчатка, коли них запитали, будете грати проти хлопців? Вони сказали, будемо, звичайно. Ну, це така практика світова, е, і в тому числі європейська, коли до чотирнадцяти років, ну, я знаю історію з футболу, там до дванадцяти років займаються, і навіть в одній команді займаються, і хлопці, і дівчата. Разом, і змагання разом. Ну, а ще одна тенденція, що в такому віці, ну, переможців там, знаєте, це таке. Все, закінчилась перша партія. Виграла команда «Вишенька» Вадима Хомяка.